Чи знаєте ви, які надзвичайні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? 5 грудня. 5 грудня 1994 року Україна зробила один з найважливіших кроків у своїй новітній історії. У Будапешті був підписаний меморандум, який мав стати основою нової системи безпеки для нашої держави. Україна погодилася приєднатися до договору про нерозповсюдження ядерної зброї і передати свій ядерний арсенал, третій за потужністю у світі, в обмін на гарантії безпеки з боку США, Великобританії та Росії. Для щойно незалежної країни це рішення було непростим. З одного боку, ядерна зброя, яку Україна успадкувала від СРСР, вимагала колосальних ресурсів і міжнародного контролю. З іншого, вона могла бути серйозним аргументом у переговорах про власну безпеку. Та Україна обрала шлях співпраці зі світом і прагнення стати частиною глобальної системи безпеки, де головним інструментом мали бути домовленості, а не ракети. Меморандум у Будапешті декларував просту і, здавалося б, непорушну формулу. Територіальна цілісність і суверенітет України будуть поважатися. Жодна зі сторін не застосовуватиме сили проти нашої держави. У разі загрози країни-гаранти мали негайно діяти через ООН. Тоді це сприймалося як крок до більш передбачуваного та мирного світу, у якому міжнародні обіцянки мають справжню вагу. Минуло багато років, і сьогодні ми добре розуміємо, наскільки непростим і навіть болючим виявився цей історичний вибір. Але він став ключовим елементом шляху України до міжнародної спільноти і заклав підґрунтя для багатьох важливих рішень, що приймаються тепер. А як ви вважаєте, чи могла Україна у 1994 році обрати іншу модель безпеки і чи змінило б це наш теперішній шлях? 5 грудня 1848 року у Каліфорнії було виявлено золото, що стало початком золотої лихоманки і змінило долі мільйонів людей. Генерал Закарі Тейлор, майбутній президент США, оголосив про знахідку золота на річці Саттер. Ця новина миттєво поширилася всією країною та за її межами, приваблюючи шукачів пригод з усіх кінців світу. Ви тільки уявіть, які почуття охопили людей: надія, азарт і бажання змінити свою долю. Мільйони людей кинулися до Каліфорнії у пошуках багатства, залишаючи свої домівки та сім'ї. Золота лихоманка змінила економіку, культуру і навіть саму географію США. Кажуть, що в пошуках золота багато хто навіть забував про своє коріння і колишнє життя. Хоча багато шукачів не знайшли багатства, їхнє прагнення і сміливість привнесли нові ідеї та культуру у Каліфорнію. Цей час став справжнім символом американської мрії.
Золота лихоманка також сприяла швидкому розвитку інфраструктури Каліфорнії, перетворюючи невеликі поселення на процвітаючі міста. Залізниці, банки та магазини з'явилися там, де раніше була пустка. Цей період став каталізатором для перетворення США на світову економічну державу. Одна загадкова подія сталася цього дня 1945 року. П'ять літаків та їхні екіпажі зникли без сліду у найзагадковішому місці на землі – Бермудському трикутнику. Це одна з найдивніших загадок Другої світової війни, і вона досі викликає суперечки та здогадки. 5 грудня 1945 року ескадрилья з п'яти торпедоносців «Евенджер» вилетіла на тренувальний політ із бази у Флориді. Зв'язок з ними було втрачено за кілька годин, після чого почалася операція з їхнього пошуку. Однак ні літаків, ні їхніх уламків так і не знайшли. Ба більше, літак-рятувальник, відправлений на їхні пошуки, теж зник. Цей інцидент став початком легенди про Бермудський трикутник. Існує безліч версій – від природних причин, таких як метанові викиди, до теорії про позаземні втручання. Але доведених пояснень немає, і ця загадка досі залишається нерозгаданою. Зникнення ескадрильї стало однією з найбільш обговорюваних загадок ХХ століття і додало ще один розділ у містику Бермудського трикутника. А ви вірите у таємниці цього містичного місця? Давайте перенесемося у 1456 рік, коли Неаполь пережив один з найбільш руйнівних землетрусів у своїй історії. Ця подія залишила глибокий слід у пам'яті міста та його жителів. У ніч з 5 на 6 грудня 1456 року у Неаполі стався потужний землетрус. За оцінками, його магнітуда становила близько 7 балів, що призвело до руйнування безлічі будівель і загибелі близько 35 тисяч осіб. Це була справжня трагедія, і наслідки були катастрофічними. Жодна будівля не була у безпеці. Церкви, будинки і навіть кріпосні стіни не встояли перед природною стихією. Ті, хто вижив, намагалися допомогти одне одному, але умови були жахливими. У Неаполі панувала паніка, а жах витав у повітрі. Після цієї події місто довго відновлювалося, і у цьому процесі брали участь як місцеві жителі, так і влада. Ця трагічна подія також послужила каталізатором для наукових досліджень і розробок у галузі сейсмології, оскільки вчені прагнули зрозуміти природу землетрусів і запобігти подібним катастрофам у майбутньому. Сьогодні Неаполь пам'ятає про ту страшну ніч і продовжує жити, відновившись після всіх випробувань. Як ви думаєте, який вплив має історія на сучасність? Діліться своїми думками у коментарях і не забудьте підписатися на наш канал, щоб бути у курсі захопливих історій з минулого.
Сьогодні ми вирушимо до Лондона 1952 року, коли місто зіткнулося з однією з найтрагічніших екологічних катастроф у своїй історії – Великим смогом. Ця подія залишила глибокий слід у житті городян і змінила майбутнє британської столиці. З 5 по 9 грудня 1952 року у Лондоні стався катастрофічний смог, спричинений комбінацією холодної погоди і викидів вугілля, спалюваного для опалення будинків. Дим, змішаний із туманом, створив густу завісу, яка огорнула місто. Це призвело до того, що видимість знизилася до кількох метрів. Тисячі людей почали страждати від респіраторних захворювань, почастішали випадки гострого бронхіту та пневмонії. На жаль, за різними оцінками, кількість жертв цього явища сягнула від 4 до 12 тисяч осіб. Це стало справжньою трагедією, і багато сімей втратили своїх близьких. Цей трагічний інцидент призвів до громадського невдоволення і змусив владу переглянути політику щодо забруднення повітря. Через кілька років після смогу у Великій Британії ухвалили нові закони, спрямовані на боротьбу з забрудненням, такі як закон про чисте повітря 1956 року. Сьогодні Лондон активно працює над поліпшенням якості повітря та екологічної ситуації у місті. Великий смог 1952 року став потужним нагадуванням про те, як важливо дбати про наше довкілля. 5 грудня 1901 року народилася людина, яка подарувала світові диво анімації – Уолт Дісней. Народившись у невеликому містечку Марселіні, штат Міссурі, юний Волт з дитинства виявляв неабиякі творчі здібності. Він любив малювати і придумувати історії. Перші кроки в анімації Дісней зробив ще у юності, створюючи короткі мультфільми. Разом зі своїм братом Роєм вони заснували компанію Disney Brothers Cartoon Studio. Їхні ранні роботи були успішними, але справжню славу Діснею принесли миле мишеня Міккі Маус і його друзі. Міккі Маус став символом студії Дісней і одним з найбільш упізнаваних персонажів у світі. Після успіху Міккі Дісней створив безліч інших улюблених героїв – Дональда Дака, Гуфі, Плуто та багато інших. Студія Діснея стала піонером у галузі анімації, постійно впроваджуючи нові технології та розробляючи нові прийоми. Волт Дісней був не тільки талановитим аніматором, а й видатним підприємцем. Він побудував величезну медіаімперію, що включає у себе кіностудії, парки розваг, телеканали та багато іншого. Його компанія продовжує створювати нові мультфільми і розважати мільйони людей по всьому світу.
Спадщину Волта Діснея складно переоцінити. Він не тільки подарував світові чари анімації, а й створив унікальну культуру, яка надихає людей різних поколінь. Дісней був мрійником, який завжди прагнув до нових висот. Його життя і творчість – яскравий приклад того, як талант, завзятість і віра у себе можуть привести до неймовірних результатів. А які мультфільми Діснея ваші найулюбленіші? Напишіть у коментарях, якщо це відео вам сподобалось. Натисніть на вподобайку та не забувайте підписатися на наш канал.